Радянські війська успішно діяли в Білорусії. Водночас у тилу німецької групи армій «Північна Україна» склалися несприятливі для ворога обставини. Внаслідок цього до середини липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року утворилися дуже вигідні умови для переходу в наступ Першого українського фронту. До кінця квітня в окупованих областях України і південно-східних районах Польщі діяли одинадцять радянських партизанських з'єднань із сорок загонів. Вони нараховували дванадцять тисяч шістсот чоловік. Перед наступом Червоної армії вони майже на місяць зірвали німецькі перевезення на залізничних ділянках Львів-Варшава, Рава-Руська, Ярослав, а також розгромили тринадцять великих гарнізонів противника. Потужна група армій «Північна Україна» нараховувала тридцять чотири піхотні, п'ять танкових, одну моторизовану дивізію і дві піхотні бригади. Це дев'ятсот тисяч особового складу, шість тисяч триста гармат і мінометів, дев'ятсот танків і штурмових гармат. Їх підтримували сімсот літаків четвертого повітряного флоту. Особливе значення німці надавали утриманню Львова. Перший український фронт мав у своєму складі вісімдесят дивізій, десять танкових і механізованих корпусів, чотири окремі танкові і механізовані бригади. На початок операції фронт нараховував мільйон сто десять тисяч чоловік особового складу, шістнадцять тисяч сто гармат і мінометів, дві тисячі п'ятдесят танків і самохідно-артилерійських установок. Сухопутні сили підтримувала Друга повітряна армія. Фронт мав три тисячі двісті п'ятдесят бойових літаків. Скупчення на одному фронті такої кількості військ і техніки не було випадковим. Це був єдиний за час війни випадок, коли одному фронту ставилася задача розгромити групу армій противника. Вранці тринадцятого липня перейшли в наступ на Рава-Руському напрямку передові загони третьої гвардійської і тринадцятої армій. До кінця наступного дня оборона противника була прорвана на глибину п'ятнадцять-двадцять кілометрів. На Львівському напрямку армії, які розпочали наступ чотирнадцятого липня, завершити прорив до наміченого строку не змогли. Більше того, велике вороже угрупування п'ятнадцятого липня завдало сильного контрудару з району південніше від Золочева. На Львівському напрямку шістдесята армія вклинилася в оборону противника лише одним стрілецьким корпусом. Утворився вузький коридор шириною чотири-шість кілометрів і довжиною до вісімнадцяти кілометрів. До нього шістнадцятого липня увійшла третя гвардійська танкова армія, а сімнадцятого липня слідом за нею четверта танкова армія.
Залучення до бою двох танкових армій на такій вузькій смузі при одночасному відбитті на флангах сильних контратак противника було єдиним прикладом в історії Великої Вітчизняної війни. До вечора вісімнадцятого липня війська Першого українського фронту, прорвавши оборону ворога на відрізку довжиною двісті кілометрів, просунулися на п'ятдесят-вісімдесят кілометрів та оточили в районі Бродів вісім дивізій. сімнадцятого липня війська фронту форсували Західний Буг і вступили на територію Польщі. вісімнадцятого липня з району Ковеля в напрямку Любліна перейшло в наступ угрупування лівого крила Першого білоруського фронту. На правому крилі фронту тринадцята і перша гвардійські танкові армії і кінно-механізована група генерала Віктора Баранова до вечора двадцять третього липня вийшли на річку Сян і захопили плацдарми на її західному березі в районі Ярослава. Спроби радянських танкових армій ударами зі сходу заволодіти Львовом успіху не мали. За три дні третя гвардійська танкова армія, використовуючи успіх військ правого крила фронту, здійснила сто двадцятикілометровий марш-маневр в обхід Львова з півночі. двадцять четвертого липня вона вийшла до району Яворова і розгорнула наступ одночасно на двох протилежних напрямках – на Львів і Перемишль. На світанку двадцять другого липня четверта танкова армія досягла південної околиці Львова і зав'язала вуличні бої. Удару зі сходу завдала шістдесята армія. Гарнізон противника, прагнучи уникнути оточення, почав відходити на південний захід. двадцять сьомого липня Львів був звільнений від ворога. Радянські війська швидко рухалися до Вісли. Водночас частина сил наступала до Карпат. двадцять дев'ятого липня передові з'єднання третьої гвардійської і тринадцятої армій, першої і третьої гвардійської танкових армій вийшли до річки і, попри запеклий опір ворога, з ходу форсували її біля Барана. четвертого серпня командування фронтом долучило до битви свіжу п'яту гвардійську армію. Вона розгромила ворога на східному березі Вісли і переправилася на Сандомирський плацдарм. Туди вже були перекинуті четверта танкова армія, кілька стрілецьких корпусів, артилерійські і інженерні частини. До кінця місяця плацдарм був розширений до ста двадцяти кілометрів по фронту і п'ятдесяти кілометрів у глибину. Німецька група армій «Північна Україна» зазнала нищівної поразки. тридцять дві дивізії втратили від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків складу, а вісім дивізій були повністю знищені. сто шістдесят чоловік, які відзначились у цих боях, вшанували званням Героя Радянського Союзу. Троє – полковник Іван Якубовський, полковник Василій Архіпов і майор Арсеній Ворожейкін – були нагороджені другою медаллю «Золота зірка», а полковник Олександр Покришкін – третьою. Наступ у Карпатах поновився в жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Невдовзі противника вигнали з останніх районів України. двадцять сьомого жовтня був звільнений Ужгород.